Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови і сьогодні повторимо ті відомості. Ви актуалізуєте свої знання з такої теми, як текст. З текстами ми зустрічаємося дуже часто. В молодших класах ви вивчали тему текст. Отож, сьогодні на уроці ми ще раз повторимо, що це таке текст, навчимося самостійно будувати тексти та попрактикуємося в перетворенні текстів деформованих у тексти зв'язні. Ну що ж, давайте будемо приступати до роботи. Якщо потрібно, ставте відео на паузу, записуйте в зошит те, що говорить вчитель, будьте уважними, будьте зібраними, і у нас все обов'язково вийде.
Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: повторення вивченого про текст. Сьогодні ми згадаємо все те, що ви вивчали про текст раніше. А зараз, будь ласка, розгорніть свої зошити, напишіть число, класна робота і виконайте каліграфічну хвилинку, яку ви зараз бачите на цьому зображенні. Працюємо! А ще ми пригадаємо сьогодні з вами, як проводити звукобуквений аналіз слова. Отож, давайте проведемо звукобуквений аналіз слова бусол. Скільки букв у слові бусол? Так, п'ять. Скільки звуків позначають ці букви? П'ять. Так, тепер давайте поділимо це слово на склади. Бу-сол. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Отже, діти, як вам відомо, кожен текст складається із речень. Але чи це, чи це можуть бути просто набір якихось певних речень? Наприклад, зараз на вулиці йде дощ.
Маринка допомогла мені намалювати малюнок. У моєї мами красива зачіска. Чи буде це текстом? Напевно, що ні. А тепер давайте ми з вами подумаємо, чим же ж відрізняється текст від простого набору речень. Речення в тексті зв'язані за змістом та розташовані в певній послідовності. Давайте розглянемо з вами такий приклад. Спочатку давайте прочитаємо ці речення по порядку, так як вони написані. Птах зупинився біля дівчинки, ніби благав про допомогу. Це трапилося влітку. У лелеки було перебите крило. Марійка збирала лікарські рослини. Раптом вона побачила лелеку. Марійка зрозуміла, що треба віднести птаха до лікарні. Чи у правильній послідовності розміщені ці речення? Ні, тому що нам не зовсім зрозуміло зміст. А коли ми розмістимо речення так, як вони позначені цифрами, ми отримаємо зв'язний текст. Це трапилося влітку. Марійка збирала лікарські рослини. Раптом вона побачила лелеку. Птах зупинився біля дівчинки, ніби благав про допомогу. Марійка зрозуміла, що треба віднести птаха до лікарні. Тільки тепер у нас з'явився справжній текст. Кожен текст складається із трьох основних частин: зачин, основна частина та кінцівка. Про будову тексту ми з вами будемо говорити на наступних уроках. А поки що запам'ятайте, зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті є початок або зачин, основна частина і кінцівка. Кожна частина тексту починається з нового рядка, абзацу. А тепер виконайте, будь ласка, домашнє завдання. Розмістіть ці речення в такому порядку, щоб у нас вийшов зв'язний текст. Я думаю, що вам це легко вдасться і ви виконаєте успішно домашнє завдання.